Вітаю вас, мої дорогенькі. Я вже всі відео вам повиставляла, все зробила, і ви знаєте, до мене дійшла така інформація, дуже-дуже важлива, на мою думку. Чому? Зараз я скажу. Французька преса пише, що незабаром на території України розмістяться західні війська. І а, додається, що це може відбутися дуже швидко, дуже скоро. Тобто, мої дорогенькі, я колись ще на початку війни робила такий розклад. З мене туди сміялися, хтось насміхався, ну не про це зараз. Дивіться, рано чи пізно я казала, що це відбудеться. В принципі, тепер вже пишуть західні газети про це, тобто французи. Я французької сама не знаю, мене повідомили, ну, мої підписники, ви мені пишете інколи під, як це називається, під відео, інколи в приватні ви мені пишете. Ось, дивіться, давайте зараз подивимося, коли це відбудеться. Те, що це відбудеться, я в цьому не сумніваюсь. Хтось каже, це недобре, тому що розізлять Путіна, хтось каже, що це дуже добре. Давайте подивимося, чи добре це вплине на Україну. Давайте спочатку, чи відбудеться це найближчим часом. Ну, давайте візьмемо хоча б весна. Весна дві тисячі двадцять третього року, так чи ні? Таємниця. Таємниця. У нас іде жриця, тобто, дивіться, ходять чутки, що у Румунії вже стоять війська, у Польщі стоять війська, країни Балтії, ще якісь країни, всі близькі країни до України вже є війська. Не знаю де, може зі сторони Молдови, тому що і там зараз ем, загроза, розумієте, ось це може бути, ось повалення влади, все може бути, але ця карта нам не хоче поки що казати. Чому? Тому що, можливо, для того, щоб не наражати на небезпеку, ось, але я все ж таки розкрию. Я хочу знати, я все-таки хочу знати, так чи ні, буде це цією весною. Ще не вирішено. Ще не вирішено, остаточного рішення немає. Давайте туди інакше візьмемо. Зараз я візьму інакше. Ще ця інформація закрита. Давайте туди цього року. Давайте візьмемо до, до кінця цього року. Можливо, так карти показують. До кінця цього року. Ось тут вже стверджено, так. Ви знаєте, це буде допомогою нам у перемозі.
Да, да, цього року стопроцентово, коли саме, от, коли саме карти не хочуть говорити. Бачите, я хотіла конкретніше допомогти вам, щоб трошечки вас під, підбадьорити. Ось, але а, карти не кажуть. Тому, дивіться, цього року, дві тисячі двадцять третього року, дійсно зайдуть війська а, в Україну м, західних держав. Тобто, буде це НАТО, давайте так чи ні? Думаю, що да. Думаю, що да. Давайте тепер запитаємо так, чи допоможе це нам? Ну, в принципі, карти вже показали, що це нас швидше до, до перемоги нас підштовхне. І так, як це допоможе нам? По-перше, підтримка, по-друге, більше зброї піде. Це, ну, в принципі, я так скажу, це дуже велика підтримка для нас. Дуже велика. Ви знаєте, про це нам тільки снилось. Ось, про це нам тільки снилось. Ви знаєте, я знаю, що дуже багато українців хочуть цього. В принципі, я, я розумію, що багато чого хтось пояснює, як і тому подібне. Я це бачу, і я це бачила давно, просто карти не показують час. І не, <laughs> як сказати, я, я чесно вам скажу, я зраділа, тому що це перші карти показали, що це буде вести прямо до перемоги. Все, мої дорогенькі, ось, можете бути спокійні. А, цього року точно, коли саме не можу сказати. Все, мої дорогенькі, мирної вам ночі, тому що це вийде трошечки пізніше вже. Разом до перемоги, мирної ночі, бережіть себе і, мої дорогенькі, слава нашим Збройним силам України, нашим героям, нашим захисникам. На все добре, мої любі.